І от майже-майже дійшли. Розкажу, як ми йшли. Вийшли з Трускавця, дійшли до Ріксуса, від Ріксуса через ліс на Буковицю. На Буковиці пішки піднялись. Не їхали, піднялись пішки. І далі від вершини Буковиці теж пішки йдемо. Ай, на жаль, ну, потім покажу пробіг. Пробіг двадцять тисяч кроків. двадцять тисяч кроків пробігу. Це з Трускавця до вежі. По часу зайняло три з половиною години. Тобто за три з половиною години реально в Трускавця від бювету пішки дійти до вежі оглядової, яку ви зараз побачите. Так, я її вже бачу. Єдине, що скажу, хто йде, от буде йти зі сторони Буковиці, там таке болото, така глина, техніка таке намісила. Там важко йти, на велосипеді теж важко їхати. Але є варіанти підйому. От з цього боку, як ми підходимо, зі Східниці можна йти, в нас є на автомобілі варіант проїзду цією дорогою, під'їзд з цього ж боку зі Східниці. І є дорога з Трускавця. Теж вона є. З Трускавця піднімається на гору, на Орів. Переходите сюди. А внизу тут видно Трускавець, ми піднімемось, буде його краще видно. Вдалині вітряки видно, теж з вежі ми їх краще будемо бачити. І, власне, сама вежа, на вершині сидить ворона. І гори, дивіться, бачите, там вдалині видно гори. Ну, з вежі краще їх буде видно. Але в гарну погоду видно гори. Ще раз кажу, нам ні разу не вдалося звідси ні Львів побачити, ні Івано-Франківськ. Хоча обіцяють, що в сонячну погоду видно, але, але гори гарні видно. І видно, що в горах досі лежить сніг. Як мінімум на Парашці і сусідніх горах лежить сніг. От вітряки. Ми там теж недавно були. І видно Трускавець внизу, Дрогобич, Борислав.
Нагадую, вхід на вежу безкоштовний. Була інформація, бачите, вже, вже хтось інформацію про вежу відбив, щоб ніхто не прочитав. О, і видно, от що цікаво, дивіться, видно залізничний вокзал в Трускавці. Оце якраз, якраз, якраз червоніє. Оце залізничний вокзал в Трускавці. І видно статую Ісуса, яка знаходиться за залізничним вокзалом в Трускавці. Та, і будемо підніматися. Будемо підніматися. На цій картинці, якщо добре придивитися, можна лева побачити. Рахуєте сходинки? Рахуйте, потім мені розкажете. А, тут Трускавець видно. Як на долоні. Тут може і пробіг буде нормально видно зараз так. Ні, не видно, двадцять тисяч кроків. Годинник вже не так добре світить. Добре. Не видно, то не видно. Все одно не видно. Повірте, двадцять тисяч кроків від Трускавця від бювету. Інформацію про вежу можна буде в описі прочитати. От. Бачите, піднімається і вже, вже, вже як гори видно. А що буде на вершині? Перший рівень оглядового майданчика для тих, хто не хоче чи боїться вище підійматися. А, видно, за Трускавцем щось горить.
О, а на той бік видно Східницю. Бачите, це той новий готель в Східниці, який будується. Гори. І там далі Тустань. Є стежка на Тустань, ми звідси і на Тустань прогуляємось. І гори, гори, гори. Засніжені вершини, особливо там, де ближче до Франківщини, бачите, там дуже багато засніжених вершин. Тут тільки парашка засніжена. І що, йдемо вище. На саму вершину. Прапор. Ну що, дивимося. Борислав. Далі перевал. Не знаю, то, напевно, інші вітряки видно там вдалині. Так мені щось здається. Та теоретично їх може бути видно, чом би і ні. Там та якби вітряки теж. Та, то, напевно, ті вітряки на Самбірщині. Поправте, якщо ми помиляємося. Східницю видно, цей новий готель, що будується. Гори, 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 там далі оце. В напрямку Турки, Майдана, там далі теж сніг. Видно, що гори вище, ті, що вище, і ті, що далі, вони засніжені. Верхнє Масловецьке. А це через нього в Східницю спускатися. Знову гори, гори, гори. Знов засніжені. Тустань десь внизу. Гори, там далі Орів внизу. Вітряки. Теж дивно бачити вітряки внизу.
А й Трускавець. Трускавець, Стебник, за ним озеро. Львова не видно. Львів в тумані, нам зони пощастило. Дрогобич. Франківська теж навряд чи буде видно.